Всім привіт, друзі! До нового року залишився всього-навсього один тиждень, і всіх цікавить питання, де заробити кошти, де взяти кошти, на чому можна заробити кошти. В цьому ролику хочу показати стратегію, яку можна повторити навіть на телефоні і заробити кошти. Дивіться, є брокер, а також є сигнальний сайт Signal.net. Сайт дає сигнали, брокер нам за кожну угоду платить кошти. Зараз я покажу в цьому ролику прям наглядно на прикладі, як на цьому заробити кошти. Обов'язково перед переглядом відео поставте лайк, давайте підтримувати український контент. Також, якщо є питання, пишіть коментарі і обов'язково що нам потрібно зробити першим. Першим це перейти, звичайно, на сайт Signal.net, посилання буде в закріпленому коментарі, нажати кнопочку «Інструкція», подивитися інструкцію, повторити, підключитись до сайту. Все повністю безкоштовно. Після цього появиться кнопка «Отримати сигнал» і сайт буде шукати вам сигнали. Сайт самостійно аналізує валютні пари і видає нам найкращу валютну пару, найкращу точку для входу. Вам потрібно просто повторити це все на брокері і заробити на цьому кошти. А брокер платить досить гарні комісії на валютних парах, там 70, 80, 90% на кожній угоді можна заробляти. Условно, ви відкрили угоду на 1000 гривень, можете на угоді заробити 800, 900, 700 гривень чистими. Це саме чистий дохід за вірний аналіз. До речі, сайт дуже швидко шукає сигнал, дуже швидко, це приблизно десь одна хвилина. Ви можете собі спокійно сидіти в ресторані, гуляти, там, в кафешки десь, пити каву. Просто дістаєте телефон, швиденько відкриваєте одну-дві угоди, поки п'єте каву, ось, і заробляєте собі кошти. GBP JPY. Окей, давайте переходимо в пошук і в пошуку пишемо GBP JPY. GBP JPY. Є така валютна пара, нажимаємо на неї. Після цього повертаємось на сайт Signal.net. Сигнал Sell, тобто продажа, до часу 14:44. Тепер наша задача повністю скопіювати даний час. Додаємо 14:44 і угода на пониження на 100 доларів. Якщо угода буде плюсова, на цій угоді я зароблю, виходить 88 доларів, це буде моя чиста комісія. А тепер дивимося, як буде відпрацьовувати угода, і в кінці угоди включусь. Ось так, друзі, це все працює. Бачимо, я відкривав угоду на 100 доларів. Відкривав ось вверху, ціна пішла вниз. Це значить те, що угода відпрацьовує до завершення угоди 15 секунд. І прямо зараз я зароблю 88 доларів. Наприклад, що вам мішає відкривати угоди, нехай буде на 100 гривень і заробляти 80 гривень на одній угоді. Так, це небагато, але якщо ви будете відкривати декілька угод або там 10 угод в день, це вже в принципі нормальні гроші. Бачимо, угода плюсова. Так, давайте повернемось на сайт Signal.net, до речі, сайт розуміє, коли плюс, коли мінус, ось теж пише плюс. Ціна відкриття, ціна закриття. Як то кажуть, хто захоче, той заробить, той шукає можливості. Хто не хоче, той постійно плаче в коментарях. Тому думайте самі, ставте лайки, давайте підтримуйте український контент. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.